В тому, щоб в цьому будинку показати приклад самоорганізації, до чого вона привела. Ось побачите, буде дуже багато перешкод, будуть намагатись вас, хтось казати, що у нас платників, хтось у нас там то сьо, а нам на плечі не треба. Я сама проти, щоб на ваші плечі поклали оці будинки. Я перспективу, я вже бачу наперед, як воно має бути, але для того, щоб воно у вас більше відкрилось, треба зробити перший крок. Це будинковий комітет. І з тієї кількості достатньо для того, щоб уже тут явно потенційно ті люди, які цікавляться, вже можуть увійти в будинковий комітет. Далі ви потім пройдете по парадних і за ці кандидатури зберете підписи. Потім я вам дам документ, який, і це тільки будинковий комітет. Для того, щоб ваш будинок утримався, вам своїх коштів не вистачить. От уже була тут така думка: ой, давайте, да ми вже оділимось, да вже будемо самі. І ще раз кажу, ні, може такі, може, ну, може якийсь благодійний фонд з вами там співпрацює, може там у вас бухгалтер, економіст, у вас в будинку є інженер, сантехніка наняли там і все. Можна підрахувати, але для початку перший крок – це будинковий комітет. Далі, значить, радим все ж таки оцей кооператив. Що це дасть можливість? Ваше завдання за 4 місяці знайти ще такі ж сусідні будинки. І, наприклад, на 3 будинки один кооператив. А в ідеалі отой ЖЕК, я вам вже розказувала, ЖЕК, який вас обслуговує, заходите оціми будинковими комітетами і говорите: все, конець безпреділу. Це приміщення, в якому буде знаходитись. Якщо хочете працювати на нас, залишаєтесь. Ми переформатовуємо. Якщо ні, до побачення, до Кличка, може, місце знайде. А ми тут знаходимося в цьому приміщенні. Значить, тут у нас будуть наш спільний один інженер, значить, і навіть і голів, ось будинкові комітети достатньо. Ми вже самі свої